Привіт! Сьогодні я запрошую тебе відправитися в пізнавальну подорож на ферму. Тож сідаємо в тракторець і поїхали. Скажи мені, будь ласка, хто працює на фермі? Звичайно, це фермер.
Доброго дня! Радий тебе вітати на моїй фермі. Давай пограємо з тобою. Перша гра називається "Чия це тінь?".
Отож давайте назвемо тваринок, які мешкають на фермі. Порося, бик, вівця, кінь, коза, корова. Ось вони всі тваринки нашого фермера. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отож, скільки тваринок у фермера? Правильно, шість. Всі знають, що тваринки дуже люблять смакувати овочі. І от одного разу фермер розгружав мішок моркви і знайшов ось такі цікаві знаки. Давайте уважно їх розглянемо. Ось цей знак, схожий на хрестик, називається плюс. Подивіться, які в нього ручки загребущі. Все він просить: дайте, дайте, дайте ще. І дія, яку виконує знак плюс, називається додавання. Давайте пограємося з цим знаком. У корзинці був буряк. Та знак плюс просить: дайте, дайте, додайте ще один бурячок. То скільки ж тепер бурячків у корзинці? Правильно, два. Граємо далі. Заглянемо в корзинку, дітки. Скільки було капустинок? Правильно, дві. Але тут є знак плюс, який просить ще дати капустинок. Дайте, дайте, додайте ще одну капустинку. То скільки тепер капустинок у корзинці?
Правильно, три. Ви молодці.
Зараз я пропоную тобі трішки відволіктися. У мене порозбігалися всі мої тварини. Допоможи мені їх знайти.
Хто це там такий сховався за кущиками? Молодці, це коник. Продовжуємо далі. Хто це там за кущиком причаївся? Правильно, це півник. А це хто там за деревом сидить? Правильно, це песик. А чиї це ріжки з хвостиком за кущиком сховалися? Ну, звичайно, це кізонька. Так, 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 хто ж це там виглядає? Ну, звичайно, це бичок. А ну, погляньте уважно. Мені здається, чи за кущиком зовсім ніяка ні тваринка і не птах сховався. Дійсно, це математичний знак. Знак дорівнює. Пограємо з цим знаком? Давайте допоможемо.
Допоможи мені зібрати яблучка для тварин.
Порахуйте, скільки яблучок у мішечку. Молодці, два. З'явився знак плюс, який просить додати ще скільки яблучок? Ще одне яблучко, молодці. Ось тут і з'явиться знак дорівнює. То чому ж дорівнює два додати один? Скільки тепер яблучок в мішечку? Молодці, три. два додати один дорівнює три. Продовжуємо далі. Подивіться уважно і скажіть, скільки яблучок в мішечку? Правильно, одне яблучко. З'явився знак плюс, який просить що зробити? Молодці, додати. Порахуйте, скільки ще необхідно додати. Ці яблучка з'явилися в мішечку. Правильно, ще додаємо три яблучка і один додати три дорівнює. То скільки ми зібрали яблучок в мішечок? Молодці! Чотири. Один додати три дорівнює чотири. Продовжуємо збирати яблучка для тваринок. Порахуйте, скільки в мішечку з'явилося яблучок. Правильно, два яблучка. З'явився знак плюс, який просить додати. Скільки ще потрібно додати? Ось вони, ці яблучка з'являються в мішечку. Порахуйте уважно. Правильно, ще три яблучка. Два додати три дорівнює.
Молодці, звичайно, п'ять. два додати три дорівнює п'ять. Дітки, ви молодці. Зібрали багато яблучок для тваринок, і вони вам за це дуже вдячні. А зробили ми все це завдяки математичним знакам. Знак плюс, який виконує дію додавання, і знак дорівнює.
Зараз я дякую фермеру за цікаву подорож, а тобі пропоную закріпити цифри, які ми знаємо, за допомогою конструктора Лего. Отже, приготуй свій конструктор та відтвори за його допомогою цифри за схемою. Для цього постав відео на паузу на відповідній цифрі, порахуй, скільки кубиків і якого розміру тобі потрібно, та відтвори відповідну цифру. Обов'язково попроси маму або тата, хай сфотографують результат, що в тебе вийшло. Нам буде дуже цікаво.